Але Трамп, ясно, що буде ще пробувати домовитись з Путіним і буде пробувати прості рішення. Запобіжники від цього тільки два. Його бажання протидіяти Китаю, домовитись з Китаєм і стати двома полюсами. І друге – це внутрішня ситуація електоральна, де 73% республіканських виборців підтримують ідею надання Україні додаткового озброєння, а 80 плюс відсотків є, ну, скажімо так, негативно відносяться до Путіна, м'яко скажу, бо там навіть можна жорсткіше формулювання підібрати.
Я тобі додам трохи. Це не інсайт, це, ну, назвати інсайдом. Добрі люди з Вашингтонщини кажуть, що пан Віткофф планується на вихід. Більше того, скажімо, це навіть не стільки досягнення і прийняте рішення Трампом, скільки, ну, якісь рухи від мадам Сюзі Вайлз. І питання в тому, що для України це непогана історія, але питання, хто його замінить. От тут відповіді немає. Скажи мені, будь ласка, от такі кардинальні новини, якщо відбудуться, що це несе Україні?
Перш за все, це добре, тому що Віткофф – це не наш друг, абсолютно. По-друге, це добре, тому що таким чином зв'язка Віткофф-Венс послаблюється. Причому як в процесі зараз Венс послаблюється, бо Віткофф стає кульгавою качкою, так і Венс послаблюється в довгострокову перспективу, а Рубіо і Сузі Вайлз навпаки <clears throat> посилюються, а вони, ну, як мінімум, нам точно не вороги, а точно нам партнери, а може і в деяких моментах ситуативно можуть бути союзниками в силу внутрішньої кон'юнктури. Стратегічно вони для нас точно не є опонентами в середній адміністрації Трампа. Тому тут позитивні новини. Третій момент – це для Росії погана новина. Не тільки те, що Віткофф проросійський, скажімо, але й Віткофф слабка ланка у всьому цього. І Росії достатньо легко маніпулювати, тому що Віткофф дуже близький до Трампа, в них достатньо схоже мислення, але при цьому Віткофф дуже легко сприймає російську інформацію, не знаю, в силу своєї відсутності знань, психологічної податливості, не знаю, йому подобається просто, як в Росії приймають по-царськи, не знаю, його там лімузинами возять, йому мега-чебуреки кладуть, дівчат викликають, чи що там, як росіяни люблять приймати подібних американців. Відповідно, коротше, він слабка ланка. Слава Богу, що є шанс, що він вибуде. Хоча я би поки що, як доконаний факт, про це не говорив, тому що все ж таки по Близькому Сходу...
Ні, це не факт, вибач, це не факт. Це інформація, яка зараз через шатдаун будуть чистити. І, до речі, це не єдина зміна в оточенні Трампа, яка відбудеться.
Вот. Я от якраз хочу сказати, що там зараз іде серйозна кадрова боротьба, і на тлі Близького Сходу Віткофф зараз намагається приватизувати собі частину позитивного результату, як здається, Трампу.
Так.
Хоча для мене, чесно скажу, можна погодитись, але все це перемир'я на Близькому Сході трішки дедрафікальне, хоча і золотом вскрите поверху. Воно обернеться ще кривавішим протистоянням воєнним, просто в розрізі навіть не десятиліття. Дай Боже, щоб все це протрималося хоча б пару років в тій конструкції, які є. Бо тріщини вже роздаються навіть на початку. І те, як це завершилося, це складно назвати перемогою Ізраїлю, складно назвати перемогою Палестини, складно назвати взагалі будь-чим, але факт залишається фактом, що Хамас в результаті таки виборов, що з ним рахуються. І з ним переговори велися, і вони залишають за собою контроль, і тому себе ведуть ледь не як переможці. Хоча це пірова перемога для них, скоріш за все, їх потіснять інші радикали. А тепер і там буде внутрішня боротьба. Але, тим не менш, ситуація далека від отієї яскравої, чудової, яку намагається Трамп продати. Просто Трамп своїм пакетом простих рішень спонукав всіх регіональних гравців до того, що треба хоч якимось чином зліпити завершення вогню, подарувати його Трампу, щоб Трамп його приватизував і сказав, що все чудово, бо простими рішеннями а-ля Віткоффа Близький Схід може так в велику регіональну війну перейти з хамаського нападу на Ізраїль і подальшої війни Ізраїля. Тому, власне, по Віткоффу для Трампа можуть бути в його очах чудові результати. Враховуючи, що вони друзі давно, то він може знайти йому трішки інше місце, якось інакше. Зараз не дарма він зв'язкою разом з Венсом на посилення Рубіо, на посилення в лапках їх направляє, але не потісняє Рубіо. Там багато апаратної зараз боротьби буде. І з приводу самого, скажімо, розкладу по Трампу і його уявленням, судячи всього, і по команді, те, як зараз формується, то в мене складається враження, що він не облишає ідеї домовитися з Росією, вірніше, скажімо так, я певен в цьому. Але він і не облишає ідеї відірвати Росію від Китаю. Він все ще цю наживку періодично клює. І третій момент, він з позитивного розчарувався в міці Росії по-серйозному. Все-таки вся ця ситуація з Росією, яка не продемонструвала жодних результатів за літо, змусила їх подивитися аналітику, подивитися реальний баланс сил, а не свої уявлення, сформовані в минулому столітті. І в команді Трампа Припускаю, але не безпідставно припускаю, дійсно зрозуміли, що баланс сил абсолютно інакший. І Росія далеко не настільки міцна і настільки ресурсна, як Трамп собі уявляв, а Україна не настільки слабка і не настільки безресурсна, як Трамп собі уявляв. Плюс для нього Росія це ж була велика держава, а все інше це уламки навколо. Ну там хто з ким. Албанія з Азербайджаном воює, чи Вірменія з Камбоджею. Для нього це, в принципі, без різниці, бо там є Росія і щось розсипане навколо неї, що називається державами. Намистиння ціле. А після розмови з королем Британії він почув про те, що в Британії з Україною столітня угода. А Україна то взагалі-то велика держава, і взагалі-то монархічні корені навіть у нинішньої британської корони мають своє коріння із Києва в тому числі. І взагалі це могутня держава, яка єдина давала тягла Росії по-серйозному, а британці то знають Кримська війна і інше, і вони знають, що коли Росія захоплює Україну, якщо українці на боці Росії, то тоді це могутність. А от коли українці дають тягла росіянам, і якщо світ підтримує, то про ніяку могутність Росії мова бути не може. А для Трампа, для нього ще грає роль слова тільки двох типів осіб. Це або монархи, або архіпокидьки боси мафії. Все. Більше авторитетів для Трампа не існує. Він дуже любить, коли його хвалять або його визнають гангстери, або коли його визнають монархи. І тут цей фактор британської корони дуже добре зіграв нам на руку, бо Трамп почув. Принаймні про це говорять інсайдери як з Британії, так і з Сполучених Штатів.
Ну, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Це головне. Але сьогодні ми знаємо, що буде зустріч Зеленського з Трампом. Більше того, ця зустріч відбувається після розмови Трампа з Путіним. Про що можуть говорити? Чи є у Трампа план завершення війни і чи погодиться на цей план Путін?
У Трампа немає плану завершення війни. У Трампа є бажання припинити вогонь і є алгоритм, по якому він хоче рухатися. І перше, це
Пункти, так я розумію? Просто пункти, які якби...
пункти і етапи їх розгортання. А все інше його не цікавить. Які там будуть модальності, де саме ляже кордон, не кордон, лінія припинення вогню, де будуть розміщено щось, як моніторитись, а які там будуть інші кроки, як це відіб'ється. Йому абсолютно все це байдуже. У нього є достатньо просте уявлення. Так, припинити стріляти, так, розвести війська, не відновлювати вогонь, бо відновити вогонь тут томагавки дамо, а тут знищимо. От все дуже просто, аля давайте весь план має поміститися на серветці, написаний від руки. І ясно, що так воно не працює. От від слова зовсім не працює. І тому я скептично налаштований з приводу того, чи є у Трампа план. У Трампа є візія і якісь пункти, причому не узгоджені між собою. Для росіян це ідеальна ситуація, бо з цим можна гратися в різні боки кубіками. Що вони, власне, і робили вже 9 місяців, апелюючи до цього. Але біда їх в тому, що з 9 місяців вони не дали нічого Трампу. Не дали нічого, я підозрюю, що не просто так, а з двох причин. Перша – Китай, бо Путін водив за носа Трампа в інтересах Китаю, перш за все. Росія могла на будь-якому етапі хоча б щось собі взяти з того. А по-друге, тому що є недооцінка, як завжди, супротивника і переоцінка себе. Це в Росії стандартна ситуація. Просто я не згадаю жодної ситуації, де би відбувалося інакше. Неважливо, з іншого боку, це Дудаєв і Чечня, Україна, Сполучені Штати, Британія, Китай, да будь-хто. Вони завжди Казахстан, Азербайджан, Вірменія. Вони завжди переоцінюють себе і недооцінюють супротивника. Стандартна їх проблема. І з Трампом вони могли сприймати як потешного діда, який от-от і сам собі там вже закопається, і просто треба тягнути резину, поки він сам себе не закопає. І все. Тобто, що він же ж тако, він же завжди включає задню, як казала відома російська бабраєтка. І вони могли в такій же моделі просто гратися. Але Трамп психанув, бо в нього занадто багато неуспіхів було геополітичних, і, відповідно, прийшлося вирішувати і по Ірану пробомбити для того, щоб продемонструвати всередині, що не є рішучі, і по Близькому Сходу включитися активніше, і, відповідно, Нобелівську премію дуже хочеться. І по російсько-українській війні Путін перетворився в паперового тигра Росія, Путін в якогось незрозумілого навіженого діда, який я не розумію, що він робить, у нього економіка жахлива, він мав тижні воювати, а він вже четвертий рік воює, я не розумію, чому він продовжує цю криваву бійню і так далі, говорить Трамп, чим говорить фактично те, що він або дурний, або навіжений. Просто не говорячи цього ще прямо. Хоча до цього також дійде, я думаю, якраз під Різдво десь. А що по ходу каже...
А я вибачаюсь, хочу звернути увагу наших глядачів. Якщо ви не дивилися нашу програму раніше або навпаки забули, передивіться наші старі попередні програми. Ми казали, Трамп розчарується Путіна в осени. І ми це казали ще весною, на початку, ну, зимою, коли Трамп тільки почав сентенції свої спускати про Путіна, ми попереджали. Осінь прийшла, і, як ви бачите, врожай можна збирати.
Борислав, взагалі, я чесно скажу, я не знаю навіть, що робити з собою в цьому плані. Зараз це буде трішки випендрежно, але тим не менш. Я терпіти не можу казати «я же говорив». Ну, тобто, от для мене оце от самоцитування або цитування класіка – це настільки мерзотна річ, коли хтось це робить. Але, ну, блін, ну настільки по алгоритму, ну от просто береш за останній рік і з лагом в 6 місяців, просто от все, що розповідали з тобою в ефірі, в інших ефірі, воно відбувається прямо як по сценарію. І сидиш і думаєш, ну просто вмикати старий ефір і показувати, чи знову повторювати, чи вже просто говорити про те, що буде <laughs> через півроку, скажімо, і який сенс коментувати те, що зараз. Тому я думаю, що під Різдво ми вже почуємо і це. Бо ніякого реального перемир'я серйозного, скоріш за все, не буде, якщо не складуться прям декілька обставин. Одна з них – це Китай, перш за все. А друга з них – це Європа, яка має продемонструвати своє геополітичне лідерство, до якого вона ще не готова повною мірою, і мньоться, переступає в неї недостатньо ресурсів і потенціалів, верніше, можливостей скористатися потенціалами зараз для того, щоб це заявити. Хоча потенція, хоча і претензія на це вже є в Європі, з чим пов'язані деякі випади Трампа зараз. Тому, власне, говорячи про Трампа і Путіна, там вже немає любові, там вже немає очарованості оцієї. Там є найстрашніша людина, от просто, ну, є дві категорії людей, яких я побоююсь. Перша категорія – це дріб'язкові люди, бо коли людина дріб'язкова, вона може і сама в собі на шкоду щось зробити через свій дріб'язковий якийсь інтерес чи емоцію тощо, і собі, і іншим нашкодити. І ти не знаєш, ти як на пороховій діжці, коли ти з дріб'язковими людьми, бо вони завжди можуть розміняти фамільне золото на якісь буси, тільки щоб дошкулити комусь, або на зло всім купити квиток, піти пішки. А друге – це ображений колишній або колишній.
Так.
Це також дуже страшна людина. Судячи з усього, Путін цього життєвого досвіду не мав. Навіть з дружиною, коли вони розставалися, ну він не в тому статусі, коли вона може бути загрозою. А от нарешті в нього з'явився колишній по калібру. Будемо дивитися, як Путін цей новий досвід буде проживати.
Дивись, а тут дуже ти вчасно згадав Китай, і варто, я думаю, одночасно згадати, що два моменти. Перше, Трамп працює зараз над створенням фонду перемоги в Україні, який буде фінансуватиметься, як вже повідомляє The Telegraph, за рахунок нових мит щодо Китаю. А про це вони пишуть і відмічається, що президент США доручив навіть своєму міністру фінансів подати план європейським колегам перед візитом Зеленського до Вашингтону. До чого призведе конфронтація з Китаєм? Що бере Сі Цзіньпін? Притиснути Путіна чи завершити війну в Україні через тиск на Путіна, або продовжити ескалацію конфлікту з США і фінансову війну? Бо ми ж зараз бачимо, анонсували навіть зустріч в Кореї між Трампом і Сі. Зараз вже не зрозуміло, відбудеться вона чи не відбудеться. Багато питань. І одночасно з цим Трамп готується вести в рекордні в історії світу 500% мита проти Китаю. До речі, як тільки Китай обмежив вивоз рідкоземельних металів або виробів з рідкоземельних металів Китаю, ми моментально в цю ж мить миттєво Трамп відреагував 100% мита, і ніхто не зміг його зупинити, до речі. Зразу, ну, до речі, всі це побачили, як що відбулося. Так от, міністр фінансів Сполучених Штатів каже, що ці 500% мита будуть введені на Китай за купівлю нафти в Росії. В той же час Телеграф пише, Трамп створює фонд. Скажи мені, будь ласка, взагалі, оця конфронтація з Китаєм, що бере Сі і чого чекати далі?
Китай хоче пересидіти Трампа, бо після нього буде хтось позговірливіш, ситуація може бути більш визначеною. І наразі Китай хоче просто пропетлять, простіше кажучи. Для цього хочуть роз'єднати Європу, Сполучені Штати. Це не складно зробити, бо і Європа хоче бути роз'єднаною і Сполученими Штатами, і з Китаєм. Но Китай хоче, щоб це відбувалося в піку Штатам, а Європа цього не хоче. А Штати хочуть, щоб Європа була зі Штатами в піку до Китаю, а Європа цього не хоче. Європа каже, ми найбільший ринок, і, відповідно, в нас золота акція. Але ми безпеково не можемо себе забезпечити повністю, тому ми залежні від Сполучених Штатів з одного боку, а з іншого боку від загрози Росії для європейської безпеки, що в руках у Китаю. І тому Трамп зараз, оголошуючи цей фонд для перемоги України, красиво ж звучить, він фактично заганяє Європу в свій табір і каже, якщо ви разом зі мною будете вести митну війну проти Китаю, то я готовий тоді допомагати в тому, щоб подолати Росію, щоб Україна перемогла. Ви ж хочете, щоб російська загроза була мінімізована і зникла для вас? Вон дрони літають, все інше. Ціна моєї підтримки в цьому – це митна війна з Китаєм разом зі мною.
Тепер чекаємо, що Китай запропонує. Можливо, Китай запропонує якісь варіанти по Росії, але Європі, а може якісь преференції торгівельні, наприклад, для того, щоб підсилити свою тезу, що політика окрема, економіка окремо, і Китай категорично виступає проти будь-яких митних воєн, бо це деструктивно впливає на світову економіку, бла-бла-бла-бла-бла. Бо різниця китайського комунізму від радянського, якщо все інше повідкидати, то можна звести все до простого жарту про те, що радянський комунізм претендував на загальну світову комуністичну революцію, і тільки тоді прогресивний соціалізм міг стати комунізмом, коли на всій планеті буде комунізм. А Китай сказав: ні-ні-ні, <laughs> ми не хочемо всепланетарного комунізму, бо комунізм в окремо взятій нашій країні можливий тільки за рахунок капіталізму в інших країнах, бо комусь то все продавати треба. І ми будемо вкладатися в те, щоб світ був якомога більш капіталістичним, для того, щоб ми могли в себе мати всередині умовно комуністичну модель за рахунок цього світового капіталізму. Бо має бути ринок, кому продавати. А якщо всі будуть бідними в усьому світі, то нікому продавати, і в такому випадку комуністами <laughs> складно бути, бо тоді ви перетворитесь в люмпен-пролетарське суспільство, рівноголодне, а не рівносите. Власне, тому і маємо ситуацію, в якій з Китаю, я не думаю, верніше, може бути і так, але я не думаю, що ми почуємо мілітаристські зараз якісь серйозні історії, хоча вони нарощують цю лінію, або погрози світові тощо. Скоріше, навпаки, будуть певні стратегічного рівня дороговкази з приводу підвищеної співпраці усіх в світі в протидії митним воїнам і маніпуляціями фондовими ринками світовими, і взагалі про добробут в світі в усьому, де Китай має відіграти свою миролюбиву роль. І, можливо, якісь ініціативи по Росії. Бо я не вірю, що Кім Чен Ин сам по собі прокинувся і вирішив Трампу написати і звернутися, що він готовий до переговорів, ну, від ядерної зброї він відмовлятися не буде, але від чого він готовий відмовитись? А тут три крапки, бо всім зрозуміло, відмовитись від підтримки Росії. Кім Чен Ин запропонував здати Путіна як склотару по хорошому тарифу Трампу, якому це потрібно. А чи Кім Чен Ин це в власних інтересах запропонував? Дуже сумніваюсь, бо він на такій товстій голці залежності від Китаю, що висока ймовірність, що все ж таки це старші товариші з Пекіна вирішили таким самим чином продемонструвати, що вони готові рухатися в логіці не поразки Росії, не перемоги Росії, але китайського варіанту не поразки Росії. До речі, не Путіна. А Ван Ї казав не Росії поразки. А тут, як то кажуть в Одесі, дуже дві великих різниці. Відповідно, те, що зараз будуть декілька таких зустрічей, я думаю, верніше, і заяв, і події, багато в чому закладе коридор геополітичний до Нового року. От після Різдва Нового року ми отримаємо новий порядок денний, Але те, чим ми житимемо наступні декілька тижнів, декілька місяців, перепрошую, визначиться в найближче, та буквально тиждень, до 10 днів.
Олеже, я щиро дякую тобі. Інтернет дуже сьогодні, скажімо так, поганий. Не будемо дратувати наших глядачів. Сподіваюся, що на наступному тижні все виправиться, ми зможемо нормально поспілкуватися. Тобі щиро хочу подякувати. В мене ще багато запитань. Я знаю, що в тебе є безліч відповідей, але, на жаль, не сьогодні. Дякую тобі за те, що ти зміг знайти час, можливість і поговорити. Дякую, па-па.
Навзаєм, бувай.